А оця, дивіться, без хвоста, і мамка в неї теж без хвоста. От така в них порода цікава. Ми говорили, я не знаю, вибачте за дуже сильний вітер, но у нас, е, ну, ми тут навіть е, гуглили про те, що о, Лена кидає десять, е, один міліметр, а воно улітає з вітром. Тут треба...
Нічого страшного.
Вони десять сосісок з'їдять одна. Е, тут одну розділи на п'ятдесят частин. Обережно, бо е, ці торкнулись тільки що. Провод торкнувся і щось, якийсь звук такий. А мамка, от бачите, отам сидить. О, там аж біля. О, та ж отам.
Там є карти.
Присядь, Лен, присядь, бо вони бояться. І я присяду. Манюнечка, не бойся. Не бойся, на.
Цьому треба менше, бо тому що не можна гель.
Це що, песик?
В смислі без.
Ти кажеш цьому.
Це дві дівки.
Це дві дівчинки, тому цьому цуцику ще треба гель годувати, тому його менше треба годувати.
Цьому тут.
А зараз подивимося, <laughs> як вона буде засинати. Ох, ви, ви бачите, як вітер завіває? Дуже страшно.
Але треба з тобою зробити.
Ти не їж сосиску, бо нема сосисок, кидай собаці. Хотіла до сосисок, щоб я знімав. Я по цю сторону камери, а оця дивіться, що. Манюсінька. Може тебе ми сразу так заберемо, ні? Ти підеш у руки? Ця сидить нормально. Ну щось вже... Ні? У нас є котоловка, до речі. Можемо попробувати в котоловку. Ми, от давайте ми дождемося ця... Але ні, тоді ця може втекти, подивимося. Ну, того разу ми бачили цуценяти мамку там все. Звідти, до речі, ми пристроїли. О, відбігає кудись.
Знаєте?
Ні.
Там
Кидай, кидай, бо ти або...
це їй не хочеться.
<laughs> Мені, мені здається, що вона вже починає... А, за, чуєте, я представляю, Лена зараз руки від геля і сосиска від геля. Зараз Лена пас і впала, відрубалася.
Витирала собі.
Да, да.
Що ти нічого не сказав?
А, зараз рот занімів. Сестричка маленька така, да?
Красиво теж, дуже гарно.
Дуже гарна, ще й без хвоста, породиста, будемо продавати. Нам кажуть, що ми продаємо собак. <laughs> Ви представте, які люди ненормальні. Ми дворових собак пристраюємо, лікуємо, стерилізуємо, а вони кажуть, ви продаєте собак, бізнес вам.
А ті, що дивляться в Ютубі, кажуть, ви на своїх відосиках заробляєте, ви свої відосики, заберіть їх. От
Всіх, дванадцять штук. Всіх заберіть.
дванадцять штук, уже одинадцять, ви, ви бачили останнє відео, на жаль, дуже сумне. Вчора вночі, в чотири ранку сьогодні, понеділок, померла ця собачка, на жаль. Ми не знаємо навіть від чого. Їй трошки стало після уколів легше, вона навіть ходила по коридору в нас, але, на жаль, вночі померла. Вона так стогнала, або її вдарили. Ну, це може бути хвороба, може бути глисти, можуть бути, ну, бо ми не встигли ще, ви ж бачили, що ми тільки сімпарикою е, по, як сказати, обробили їх від, е, від, бло, від бліх, да, бо тому що всі обробки зразу не можна давати, да, і це треба, щоб пройшли пару днів між кожною, да. А тим більше, коли вони не йдуть в руки, ви ж самі це розумієте прекрасно. От вам і заберіть всіх, ми не можемо всіх забрати, у нас уже троє живуть, тих, що ми забрали, це Дафна і двоє цуценят. А ну тихо, тихо, дай їй, щоб вона підійшла, взяла. Кинь отут, кинь отут, біля віточки, біля віточки. Ай, кажу, кинь, а не підніми. А? Кинути, щоб вона взяла і ту штучку знайшла. Ладно, не страшно, не страшно. Дуже сильний вітер. Ну, дивіться, ми, напевно, посидимо, почекаємо, погріємося, але ця вже шатається, <laughs> да, я бачу, бачите, да-да.
Да? Подіяло.
Щас, дивіться, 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 дивіться.
Так треба це робити. Вже бачите, як цей насильник уже заберемо.
<laughs> Ми заберемо.
Я взагалі оце такого не люблю. Це так, ну,
Дивіться, дивіться, вже, мені здається, вона щось шатається.
жалко. Ну, цю треба менше кормити, тому що щоб вона з'їла. Але дуже, ну, подивіться, яке ж вона гарнюсінька, да?
Дуже гарно, дуже гарно.
Гарнюсінька така молодечка. А де їм знайти сім'ї? От хто? Дівчат не хоче, вони будуть стерильні, надіюсь, в скорому часі.
Ну, ми постараємося, дивіться, це, для чого це все робиться, цей гель, ці процедури, холод, е, сосиски, для того, щоб приспати, от шатається вже, приспати, <laughs> щоб зловити на стерилізацію, бо вони не йдуть у руки.
Ну, вони достатньо дорослі.
Кинь біля неї, щоб вона порухалася, розженеться по крові скоріше цей гель. Кидай біля неї.
Щоб ви розуміли, вони не маленькі, це вже дорослі цуцики, їм до п'яти місяців, просто мама дуже малесенька.
Кидай, кидай, кидай. О.
Ось то так лапки бачу трошки передні, да?
Е, і ще й в неї рахіт. Зверніть увагу, бачите, лапки трошечки такі викручені. Е, це... Але ні, в неї підкошується просто, бачиш.
Мені кажеться, що ми...
О, отак і замри.
Я бачу, що в неї очки підлетіли.
<laughs> Очі стали маленькі, як у п'яної людини. <laughs> Ну, надіємося, що це події. Просто е, ми сьогодні нічого не планували, ну, працювати, щоб спеціально зловити їх. Е, ну, бо тому що лишили я свою роботу, я там реставрую бака людині. А хто каже, що ми не працюємо, да-да, ми не працюємо. У нас е, ми взагалі живемо е, з чотирьох тисяч підписників в Ютубі. <laughs> Хто знає нас, е, е, то ви знаєте, як ми живемо, да. За що чого. А якщо бачите, що я коментую під відео коментарі свого каналу RetroMoto точка U A, то загляньте на канал, побачите, чим я займаюся, чим я займаюся в, ну, не у вільний час, а в робочий час, <laughs> коли ми на Ленин канал не знімаємо відео. Бо я свій закинув, бо реально нема часу займатися, роботи дуже багато, мотоцикли, мотори. А Лена хоче продвігати свій YouTube і тварин більше. Нам потреба у тварин рятувати більше, чим мотоцикли <laughs> знімати. О, я вже в руки замерз, Ленчик. Ти як? Ти нормально? Ну дивіться, давайте ми продовжимо знімати, коли вона вже задрімає, бо реально в руки я відмерз, я вже міняю руку, то одну руку, то другу. Рукавиці я не знаю, чи взяв. <laughs> Лена кидає в калюжу.
Та як виходить?
<laughs> Вітер задуває. О, давай більше не кидай, хай вона сяде, може і засне. Вам покажу ближче, так зніму. Дивіться, таке гарнюня. На. Гарнюченька. Хороша така. І ця дуже гарненька. У нас похожа була колись собачка. На кого це вона похожа, оця справа, Лен?
Оце можна сачком. Ну вони не підходили вообще. Може, сосиски такі добрі, не знаю. Може, вони такі голодні.
Та такі голодні. Диви, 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 диви. <laughs> Вітер подув. Вона не може зрозуміти, ви представте, тваринка не може зрозуміти, що з нею.
В неї може не рахіт, а може просто лапки вже підкушують.
Просто вона підкошується.
Буде.